Ніка. В гостях у Ніки. Красуня, іди, я тебе покажу. Жопой, жопой. Нік. Давай, сідай тут. О, да, скажи, це я, це красуня. Гера пробігла. Гера, я тебе отдельно буду знімати. Не трой, іди. Іди ти, чудо. Ніка. А та обезьяна мала. Гера, ти бізяка. Ніка, ти моя девочка. Ти мамина красавица. Давай лягай. Давай почухаю тебе. Тинь-тинь-тинь-тинь. Вот так, вот так, вот так. Вот так. Усьо. Да? Усьо. Скажи усьо. Блін, Гера, ти три рази мені підбила телефон. Чудо ти. Іди ти. Отдельно зніму. Іди. Гера, блін. Ніка, нащо ти оце таких непослушних дітей народила, га? Ти моя дівчинка, ой, ти моя дівчинка. Красуня мамина. Ой така ляпочка. Угу.